Дуже було б добре, якби дивилися, підписувалися і коментували. Зарані вам дякую. Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас неділя. Не забувайте, що експерти, яких ви сьогодні будете дивитися і які будуть вам розказувати про політику та хід війни, ще жодного разу не вгадали, що буде далі. Якби хоч один з них мав якийсь е, хист до передбачення і його е, передбачення збулися хоча б два рази підряд, то кожен з них би ем, перед війною взяв би гривневий кредит, купив би на нього доларів і через два місяці в березні або в травні двадцять другого року став би мільйонером, і йому не було б потреби бути експертом і бігати по ефірах або записувати щось. День, коли можна відновити трошки психологічні та фізичні сили. Я намагаюся приділити увагу собі та своєму здоров'ю. В цей день зробити відновлювальне тренування. Повністю я його не буду показувати. Воно таке саме, як у суботу. У кого буде бажання, можете подивитися, я залишу його в описі до цього відео. Звичайне таке тренування складається з двох блоків на рухомість, одне з більшим акцентом на гомілку та тазові сустави. Сьогодні буде тільки дві вправи там завершальні. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.